Слава Україні, слава усім її героям. Дякую, що в цій годині ви з нами в ефірі Тернопіль і працюємо наживо, аби першими розповісти головні новини цього дня. Почнемо із прощання захисником. Добряк, місіонер, людина, яка служила Господові і Україні. Так відгукуються про захисника Михайла Шпікулу друзі і рідні. Сьогодні із ним попрощалися у Тернополі. Тіло воїна після служби у Римо-католицькому костелі повезли на малу батьківщину до села Покропивна.
Останній земний шлях захисника України Михайла Шпікули. Перш ніж тіло героя поїде до рідного села, із Михайлом прощаються у Римо-католицькому костелі Божого милосердя і Божої Матері Неустанної помочі у Тернополі. Присутні тут добре знали чоловіка, адже він був місіонером.
Вірю, що Господь винагородить йому за цю працю у вічності. Пізніше, коли вибухла повномасштабна війна, став в обороні вітчизни і від вересня воював між Бахмутом та Соледаром. Саме там завершилася його земна мандрівка.
Отець Олександр приїхав на похорон товариша із Запоріжжя. 2 роки тому познайомився із Михайлом, коли той проходив на парафії «Місійний рік для Ісуса». Доля звела їх у Мелітополі.
Сьогодні в окупованому Мелітополі заборонена католицька церква, але наші парафіяни в знак поваги там сьогодні садять калину.
Михайло пішов на війну не з примусу, каже отець Олександр. Там було непросто, але з вірою чоловік долав труднощі. Жертва Михайла надихає всіх, хто його знав, більше віддаватися і служити.
Я коли розказав своїм друзям про те, що загинув Михайло, то мені задали питання. Це той добряк, надзвичайно добра, світла людина, відкритий. Вражає те, що він виконав заповідь, яку дав Ісус, любити ближнього, так само любити Україну. І це робив у великій свободі.
Михайло Шпікула загинув 18 березня під час виконання бойового завдання на Луганщині. Він був справжньою опорою для своєї великої сім'ї, кажуть друзі і рідні.
Михайло є моя родина через мою тітку. Ми зналися вже давно і на всі свята зустрічалися. Він завжди був і такий залишиться в нашій пам'яті дуже чесною людиною, врівноважений, виважений, Знаєте, мені здається, саме такі люди йдуть на фронт і мають відвагу захищати нас.
Дуже любив Господа, шукав його всім серцем і шукав його волі. І коли дізнався, що є така, ну, що прийшла повістка до армії, то він прийняв це як Божу волю і, не мавши ніякого сумніву, пішов, щоб захищати нас. Пам'ять про нього, виправляли своє життя, молилися, шукали Бога. І я думаю, що це те, що було б найкращою пам'яттю про нього.
Поховають Михайла Шпікулу у рідному селі Покропивна Козлівської громади. Дякуємо воїну за захист. Вічна слава герою і пам'ять.
І у Білецькій громаді відкрили меморіальну дошку загиблому воїну Євгену Данилківу. Чоловік загинув наприкінці березня минулого року. Йому було лише 23 роки, коли він разом із своїми побратимами потрапив під ворожий вогонь на сході. Пам'ятний знак Євгену розмістили на приміщенні школи, де він навчався. Більше дивіться далі.
23-річний Євген Данилків з села Біла мріяв стати військовим. У свої 20 років він підписав контракт зі Збройними силами України. А місяць після повномасштабного вторгнення Росії в Україну загинув. Трагічна звістка рідним надійшла 28 березня минулого року. Сьогодні, в річницю його смерті, в рідному селі відправили пам'ятний молебень та відкрили меморіальну дошку військовому. Пам'ятний знак розмістили на будівлі школи, де Євген навчався з 1 до 9 класу. На відкриття прийшли учні, рідні та близькі. Вчителька Євгена пригадує, що він з радістю ходив на навчання, адже тут у нього було багато друзів.
Євген нам запам'ятався як така щира, така світла дитина. Він завжди дарував позитив на уроці, міг завжди викрутитися. І він в пам'яті в мене такий і лишився, завжди з щирою усмішкою і таким позитивним блиском в очах.
Увіковічнити пам'ять про свого друга вирішив Тарас Гримак, який профінансував виготовлення пам'ятної дошки. Чоловік каже, не віриться, що його друга вже рік немає в живих.
Виросли на одній вулиці, на одному ровері, грубо кажучи, їздили. Ну, спогади про нього з самого дитинства і до останнього ми з ним спілкувалися постійно. Вирішили зробити пам'ять, щоб які діти тут ходили, багато людей, щоб це бачили і залишалося, ну, щоб Євген завжди залишався в пам'яті людей, і щоб ніхто його не забував ніколи як героя.
У селі додають, що Євген, незважаючи на свій молодий вік, був досвідченим бійцем. 2 роки відслужив за контрактом в лавах ЗСУ, а потім 9 місяців провів в зоні АТО.
Він, як приїхав з Польщі, бо він не був, то як в Польщі приїхав сюди і сказав, що він буде захищати, що хлопець має бути в армії служити, що так І, ну, так як всі колись служили, і він хотів і захищати потім країну хотів, тому вирішив підписати саме контракт.
Перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну мав довготривалу відпустку. Всі зимові свята провів з родиною. А за кілька днів до 24 лютого він знову повернувся у військову частину. Місцеві пригадують, що Євген Данилків – це перший загиблий герой, якого привезли у їхнє село. Тоді зустрічати тіло прийшли сотні людей.
От такі молоді – це ж цвіт нації, це майбутнє покоління, які відходять від нас. Вони би по-новому нам щось, ну, будували Україну перш за все, а ми їх втрачаємо. І ми тут в тилу також повинні кувати ту перемогу, яку вони кують власним життям. І це завжди боляче.
Однак і сім'я Євгена, і усі близькі вірять, що перемога не за горами, хоча вона і дається такими важкими кроками. А пам'ять про Євгена Данилківа та сотень інших військовослужбовців, які віддали своє життя за незалежність України, житиме вічно.
Далі до інших тем. Більше елітних авто у порівнянні з минулим роком. На Тернопільщині власники дорогих машин сплатили 400 тисяч гривень транспортного податку за перші 2 місяці 2023-го. І це, за даними податкової, на 61 тисячу перевищує минулорічні надходження в аналогічний період. Йдеться про авто, які вартують понад 2,5 мільйони гривень. А у Гусятині краєзнавці віднайшли закинуті підземелля колишнього палацу графа Голуховського. Колишні винні погреби розташовані на горі поблизу селища. Історики вже думають, як облаштувати на новій локації туристичний маршрут. Про цікаву знахідку нам розкаже Зоряна Яремишин і покаже.
Підземелля поблизу Гусятина. Їхня загальна площа, як півлісу, майже 300 метрів квадратних. Тут розташовувався неймовірної краси палац відомого графа Голуховського. Зараз залишки руїн практично не видно через ліс та зарості.
Даний палац був запроєктований відомим львівським архітектором Юліаном Захарієвичем. Він багато по Україні і за її межами таких проєктів зробив. Палац був збудований в кінці 800-х років і завершувалось будівництво на початку 1900-х, але вже на час Першої і Другої світової воєн він був зруйнований.
Палац дуже постраждав під час Першої світової війни. Директор розповідає, що його і грабували щонайменше 6 разів. Набіги робили солдати Російської імперії, які стояли за кордоном через річку Збруч.
Із-за Збруча, який розділяв кордон імперії сюди, російські військові сюди забігали, частково його руйнували, грабили. Одного лише вина було вивезено порядка 8 возів, було вивезено дуже багато хутра, картин, Іншого добра.
Єдина річ, яка вціліла від колишньої розкоші палацу – це старовинний годинник. Зараз він розміщений у місцевому краєзнавчому музеї.
Пан Адам Голуховський, він полюбляв творчість. Тут були збережені дуже величезні колекції живопису. Була мега така бібліотека тодішньої літератури відомої і дуже такі масштабні винні погреба.
А от серед споруд – це підземелля та винні погреби, у які зараз можна легко потрапити. Директор розповідає, що найближчим часом тут проводитимуть реконструкцію.
Ми зараз знаходимося в одному із невеличких так званих винних погребів. Бачимо, є ніші для зберігання. Тобто гарно зроблено, це все майстерно. Пройшло поверх 100 років, а ці всі склепіння ще до цих пір стоять. І бачимо, яка гарна місцева була кладка.
Також найближчим часом на цій території проведуть загальноміську толоку. А влітку Тарас Василик вже водитиме тут екскурсії, адже руїни славетного палацу стануть ще однією туристичною родзинкою Гусятинщини.
Любов варта всього. Герої нашого наступного сюжету – це незвична пара. Джульєт – студентка Тернопільського вишу родом з Нігерії, а Віталій з Києва. Коли закохані одружувалися, в подарунок вже тепер чоловікові Джульєт українською заспівала «Черемшину». Чому саме цю пісню, як такий подарунок, сприйняв її наречений? Про це дивимось.
Це відео, де іноземка співає для свого коханого українську пісню. За лічені хвилини воно облетіло інтернет. Джульєт з Нігерії, студентка Тернопільського вишу, яка знайшла своє кохання тут, в Україні. Наразі пара живе у Києві, тому з ними спілкуємось відеозв'язком. Закохані розповідають, в Україні Джульєт з 2019 року. Сюди переїхала завдяки знайомим.
Мене друзі надихнули приїхати навчатися в Тернопіль. Від них чула тільки позитивні відгуки про університет. І я подумала, а чому б ні? Проте це було непросто, були проблеми з візою. Не з першого разу могла її отримати, але я була наполеглива.
Познайомились Віталій та Джульєт у Києві взимку 21-го року. Зустріч, кажуть, була випадковою на вечірці у спільних знайомих.
Десь там 15 хвилин ми тут поспілкувалися і потім не бачились декілька місяців, бо я був тоді в роз'їздах.
Але цього часу вистачило, аби зрозуміти, що закохався у Джульєт, розповідає Віталій. Та й у самої дівчини ця зустріч не виходила з голови.
Коли я вперше побачила Віталія, я відчула спокій і впевненість, що цей чоловік той самий. Він мій.
У серпні 2021-го закохані офіційно стали парою. Джульєт переїхала до коханого в Київ. У Тернопільському університеті навчалася дистанційно. Паралельно вчила українську. Саме від викладачки почула «Черемшина», і це стала перша пісня, яку Джульєт виконала українською.
Спочатку я навіть не розуміла, про що йдеться у цій пісні. Моя викладачка записувала слова англійською, щоб я змогла їх прочитати. Але я досі не розумію, як змогла зловити ідею цієї пісні, щоб виконати її чутливо.
Зараз Джульєт знає більше українських пісень, співає їх скрізь, не лише вдома, а й посеред вулиці. Проте, каже, з-поміж усіх пісень, які уже знає, коханому на весіллі усе ж вирішила подарувати «Черемшину».
Мені подобається сама історія пісні «Черемшина», про що у ній йдеться, як вона звучить. Вона моя улюблена.
Тепер «Черемшина» стала сімейною піснею для Слюсаренків. В майбутньому молоде подружжя планує розширити сім'ю, ну і, звісно, мріють про перемогу України.
Ну і готуватись до Великодня почали в Чорткові. Там організовують благодійні тижні писанки. В публічній бібліотеці влаштовують майстер-класи для дітей. Участь в занятті – це допомога для Збройних сил України будь-яким донатом. Перші писанки вже виготовили вчора, 27 березня. Для дітей майстер-класи організовуватимуть до 31 березня, а опісля такі мистецькі заходи будуть і для дорослих. На цьому у мене все. Дякую, що дивилися новини на нашому телеканалі. Далі долучайтесь до аналітичної студії, беріть участь в розмові. Я чекаю вас біля екранів ввечері, тож до зустрічі.